Привіт, мене звати Колодюк Арсена. Це наша команда U-10. Поїхали!
У нас в команді 12 чоловік. Ми набрали їх в серпні місяці цього року. Було декілька етапів відбору, після яких ми залишили 11 гравців. Звичайно, хотіли більше залишити, але не всі батьки були готові відпустити свою дитину жити самостійно на академії. Переважно з цих 11 хлопчиків, переважна більшість з західних областей, Львівська, Івано-Франківська, Волинська області. Є два хлопчика з Вінниці.
Це його звати Олійник, він може повсюди грати.
Повсюди грати?
Так.
А де найбільше тобі подобається, на якій позиції?
Півзахисник.
Півзахисник? Скажи мені півзахисника з Руху взагалі, який футболіст з Руху тобі подобається найбільше? З основної команди?
Талос.
Чим Талос тобі подобається?
Він бразилець. Оце є Зубар Діма, він півзахисник, він добре грає в центрі.
Який футболіст з основного складу Руху тобі найбільше подобається?
Климчук.
Чим тобі подобається Климчук?
Ну що, він це лідер на полі, багато набирає, бігає, забиває голи, це віддає гольові. Оце є лівий захисник Радіон Маціпура.
Родіон, як тобі грати на полі?
Ну, хорошо.
Хорошо? А от за ким з основною командою рухівської слідкуєш найбільше?
Соломон.
А чому Соломон? Чим тобі подобається Соломон?
Він швидкий, в нього хороший дріблінг.
Чим класна ваша команда?
Те, що вона швидко приймає рішення і ми граємо в пас. І з-за того ми виграємо.
На початках ми проводили переважно спаринги у Львові, в Франківськ їздили. Тобто ми награвали команду, дивилися, на що діти вміють, в чому ми маємо додати. З таких великих турнірів у нас був Лео Кап в кінці вересня, початку жовтня ми стали переможцями його. Обіграли в фіналі Київське «Динамо», доволі таки цікавий турнір, доволі таки цікавий досвід для нас, як для команди, яка там буквально місяць-два зібралась. І ще один великий турнір був в Польщі, міжнародний, доволі багато там з усієї Європи були команди. Ми зайняли на п'яте місце, на жаль, десь трошки не повезло нам в 1/4 фіналу. На мою думку, ми нічим не уступали тим командам, що були в кінцевому етапі були вище нас, але то футбол десь трошки нам не повезло. Ну і беремо участь в чемпіонаті області Львівської. В принципі, там у нас все під контролем, якихось питань Не виникає. Хотіли, звичайно, більше якихось конкурентних ігор, конкурентних спарингів, тому дуже часто шукаємо ігри десь з старшими командами, навіть в сусідніх регіонах, для того, щоб через більший супротив, через більшу якусь конкуренцію розвивати дітей, яких ми набрали.
Наша команда класна, тому що ми підтримуємо один одного. Прийняття рішення. Ми не на полі тільки дружимо, ми і в номерах, ми повсюди дружимо.
Вона має, певно, 11 унікальних елементів, і кожен з них там розуміє футбол по-своєму. Я думаю, що в цьому є унікальність. Кожна дитина робить цю команду унікальною. Всім дякую за тренування, всі молодці.
3, 4! Рух Львів!